Привіт, друзі, вечоріє, я приїхав додому. Здається, нічого незвичного. Йду я собі до хати і дивлюся, а щось не то, а що не то? Просто кури сидять на деревах, друзі. Ви тільки подивіться, йоп. Анатоліч, блядь! Так, а ну злізь! Анатоліч, а ну злізь бігом! Злізь, я сказав. Анатоліч, ти мені тут не чуди, бігом. Якось так, кури, що голуби, друзі. Аям цемані, азіатська порода, дуже-дуже прикольно. Правда, що вони на деревах сидять. І ще тим, хто мені казав, що вони в мене в закритому пространстві. Друзі, в них окремо все обгорожено для вигулу. Воно капустинка висить, воно кури на дереві, воно їхня качелька, воно мої цапульки до мене вже підійшли, вони такі ручні і класні. Що мої маленькі гаврики? Мої цеманьки, воно віандот чубатий, десь там Віталя ще бігав. Ну, якось так, всім гарного дня.